Грудень дві тисячі двадцять другого року. Бахмут. Місто, яке кожного дня трималося на останньому диханні. Противник збирав сили, концентрував техніку, накривав артилерією квартал за кварталом, просуваючись повільно, але вперто. У тому секторі тримала оборону змішана піхотна група З С У, посилена парою кулеметів і мінометами, які працювали з підвалів. Напруга зростала щогодини. Вранці розвідка доповіла: з району Опитного вийшла танкова група. Один Т сімдесят два із прикриттям піхоти. Вулиці були заміновані, але танк ішов впевнено, попереду йшов саперний Б М П з кліткою. Відстань до одного кілометра. Якщо дійде до перехрестя, прорве сектор, вийде на тил і роздавить мінометний розрахунок. Противник це розумів. І ми теж. Старший сержант Ткаченко, позивний «Мовчазний», командував підрозділом Б П Л А. У минулому айтішник із Дніпра, спеціаліст із телеметрії та безпілотної навігації. Він мав зібраний вручну дрон F P V на базі рами iFlight Nazgul п'ять з підсиленим двигуном і кастомним акумулятором. Вага з корисним навантаженням один кілограм шістсот грам, на підвісі пів кілограма тротилу, упакованого в циліндричний корпус з ініціатором на дистанційний підрив. У нього не було штатного управління. Ткаченко зібрав систему із кнопкою запуску, що замикала ланцюг через передавач, просту, але ефективну. Вранці він сидів у підвалі, перевіряв зв'язок. Чотири антени. Лінія стабільна, зображення зернисте, але чітке. Танки наближались. Арта мовчала, бо ворог ставив активні радіоперешкоди. П Т Р К поза сектором. Часу майже не було. Командир сектору подивився на Мовчазного і сказав: «Ну, твій час, ай ті». Той не відповів. Просто взяв пульт, надів окуляри, натиснув «Армінг». Гвинти загуділи. Дрон вилетів із вікна підвалу, пройшов через арку, пірнув у вулицю. В ефірі тиша, ніхто не дихав. На екрані дах Бахмута, зруйновані коробки будівель, провали під'їздів, проліт через лінію, танки видно, ведений спереду. Основна ціль – Т сімдесят два Б з бортовим номером сто двадцять сім, що йшов під кутом, не прикритий деревами, відстань вісімсот шістдесят метрів. Мовчазний веде дрон між парканами, знизу по брудній дорозі. Танк зупинився перед поворотом. Навідник, очевидно, щось помітив. У Мовчазного лише кілька секунд. Він виводить курсор прямо в моторний відсік, відкритий, бо сітка зірвана. Натискає кнопку і спостерігає, як усе зникає в білому екрані. Затримка і дві секунди. Потім тріск у підвалі. Вибух чув весь сектор. Танк загорівся миттєво, став диміти чорним стовпом.
У повітрі розлетілись уламки броні, башту кинуло в стіну. Піхота, яка йшла за ним, зупинилася. Частина лягла, частина почала відступ. З С У відкрили вогонь з флангів. Мінометний розрахунок влучив у Б М П прикриття. Противник запанікував. Наступ захлинувся. За десять хвилин усе, що йшло на прорив, зникло. Танк повністю знищено, піхота деморалізована. Командир сектору підійшов до мовчазного, який зняв окуляри і сидів мовчки. Запитав: «Влучив?» Той відповів просто: «Прямо в дупу. Ідеально». Інші засміялись, але коротко. Тиша була важливіша. Через півгодини прийшло підтвердження з неба. Відео з розвідки. Знищено один Т сімдесят два, один Б М П, втрати піхоти близько двадцяти. З С У – нуль втрат. Командир записав усе в журнал. Але головне лишилось усередині. Один дрон, один оператор, один натиск кнопки. Із сотні врятованих. Його звали Ігор Ткаченко. Йому було двадцять дев'ять. У мирному житті він працював девопс-інженером у компанії з кібербезпеки. Жив у Дніпрі, орендував квартиру, збирав F P V-дрони як хобі, літав на вихідних у степу під Павлоградом. До армії пішов добровольцем у квітні дві тисячі двадцять другого. Коли в частині дізнались, що він має досвід із безпілотниками, його одразу передали у підрозділ аеророзвідки. Перші місяці він тільки літав, коригував артилерію, знімав позиції, працював на мавіках. Але вже восени він почав робити перші модифікації. Сам приніс старий F P V-дрон у розбитій коробці. Сказав: «Я хочу спробувати інше». Командир подивився і відповів: «Пробуй. Головне, не підірви себе». З того моменту Ігор став мовчазним. Не тому, що не говорив, просто говорив лише тоді, коли треба. У підвалі, де жили хлопці з його групи, був старий стіл. На ньому паяльник, набір проводів, модулі, конденсатори, GoPro без корпусу, батареї, що тріщали при зарядці. Саме там він зібрав свій перший ударний дрон. Не для скидання, для підльоту і підриву. Платформа – китайська рама, яку йому прислали волонтери. Мозок – політконтролер з відкритим софтом, який він сам перепрошив. Заряд – пластид у циліндрі, загорнутий у кілька шарів фольги й скотчу з електронним запалом. Ініціатор від електродетонатора. Активувався по радіоканалу окремою кнопкою на пульті. Перші випробування були у балці за позицією. Дрон вилетів, тримав курс, але не підривався. Ігор вернув його назад, довго мовчав, потім просто сказав: «Кнопка зависає, треба робити дубль».
Наступного дня він допаяв резервний канал. Коли новий тест завершився вибухом у мішень, він тільки кивнув: «Працює». Він не був солдатом у класичному сенсі. Але на нього дивились як на бойову одиницю, рівноцінну мінометній батареї. Він умів чекати і влучати. Знав, коли не варто запускати дрон, навіть якщо всі тиснуть. Одного разу командир спитав: «Будеш летіти?» Ігор глянув у монітор, звірив маршрут, відстань, вітер і відповів: «Якщо зараз злетіти, втратимо дрон і нічого не вразимо». Він трохи помовчав, потім додав: «А от завтра вони повторять, і тоді можна бити вже точно». Командир нічого не сказав, лише кивнув. І мав рацію. Наступного дня маршрут ворожої техніки повторився майже точно, тільки цього разу без прикриття. І тоді Ігор підняв дрон і забрав усе, що треба було забрати. Усі, хто з ним працював, знали: якщо мовчазний мовчить, значить працює. Якщо говорить, значить щось важливе. Він не записував свої бої, не зберігав відео, не хвалився. Після того випадку з танком у Бахмуті до нього підійшли хлопці з сусідньої бригади. Сказали: «Ми чули, що ти спалив танк сам». Він подивився на них і сказав: «Я натиснув кнопку, заряд зробив решту». У штабі його хотіли перевести на інструкторську посаду. Відмовився. Сказав: «Я ще можу літати». І залишився в секторі. Протягом наступного місяця він підняв ще п'ять дронів. Два влучили у легку техніку, один зірвав наступ на фланзі, один злетів і не повернувся, один не вибухнув. Але щоразу він аналізував, не сердився, просто вчився. Один із розвідників якось сказав: він як аналітик на війні, тільки замість цифр – вибухи. І це було точно, бо мовчазний був не тим, хто кричить, а тим, хто вирішує. Хто робить так, щоб решта змогла жити. Коли танк зупинився і вибухнув, час завмер. Радіоефір спочатку затих. Потім хтось закричав: «Влучив! Влучив, блядь! Прямо в мотор!» Ігор не відповів. Він тільки подивився на екран і відключив передавач. Його дрон уже не існував, але танк теж. І ще дві бойові машини, що зупинились за ним, розвернулись і спробували відступити. Це було вчасно, бо в той момент, коли дрон вдарив у броню, лівий фланг уже сипався. Противник зайшов із підсиленням і готувався прорвати периметр. У штабі не мали резервів. Підрозділ із Попасної не встигав. Якби не цей удар, наступ би вдався, і все закінчилося б дуже інакше. Сам Ігор не пішов спати. Він сидів на ящику з боєприпасами, пив воду з фляги і дивився в чорний екран планшета. Вранці його викликав командир. Сказав: «Ти зупинив прорив, ти врятував фланг». Ігор відповів просто: Я натиснув кнопку, все інше зробив заряд. Командир кивнув, а потім додав: «Ти врятував людей і себе». Бо ніхто не міг знати, що через три години після удару по танку на позицію Ігоря прилетить град. Один снаряд потрапить у бліндаж, його відкине хвилею. Ліва рука зламана, праве вухо оглушене. Але він вижив. Його витягли побратими, перев'язали, перенесли на евакуацію. У машині він мовчав, у госпіталі теж. Лікарі дивились на нього і не розуміли, хто він. Він не виглядав як герой, не кричав, не вимагав, не дзвонив нікому. Просто лежав і дивився в стелю. Через два тижні до нього приїхав офіцер із командування. Привіз подяку. Хотіли дати медаль. Він відмовився, сказав: «Я повернусь, коли заживе рука, і зроблю ще один дрон». Лікарі були проти. Психолог радив лишитись на реабілітації, але Ігор був уже іншим. Він не міг стояти осторонь. Його виписали через місяць. Він не поїхав додому. Поїхав на полігон. Там на нього вже чекали. Новий стіл, новий паяльник, інші модулі. Йому прислали кілька нових F P V-комплектів із Штатів. І він почав знову. Але тепер не сам. Бо біля нього вже були двоє. Один – айтішник із Харкова, другий – електронник зі Львова. Ігор не вчив їх, просто працював. А вони дивились і запам'ятовували. Через місяць вони вже самі зібрали три дрони. Один із них полетів у Сіверськ і повернувся тільки на екрані у вигляді спалаху. Ігор дивився на цей спалах і мовчав. Усе було правильно, але щось у ньому змінилось. У ніч після того вибуху він довго не міг заснути. Зранку він записав у блокнот фразу «Кожен дрон – це чиясь зупинена історія». А потім викреслив її, бо знав, якби не ці дрони, історій було б ще більше, і більших, і трагічніших. Одного разу йому зателефонував побратим із Бахмута. Сказав: «Пам'ятаєш той танк, той удар? Там за нами тоді стояв медбат, десятки людей. Ти врятував не тільки позицію, ти врятував їх». Ігор подякував і відключив телефон. Увечері, сидячи на полігоні, він перепрошивав нову плату. За вікном падав дощ, у кутку лежав новий заряд. Усе було готове. Але в голові залишалась тільки одна фраза: «Це не гра, це життя». Саме так він відповів волонтеру, який жартома запитав: «Ну що, скільки фрагів сьогодні?» Ігор подивився на нього і сказав: «Жодного. Бо якщо є фраги, значить є смерть. А я хочу, щоб її було менше». І в той момент стало зрозуміло, чому він досі мовчить. Не тому, що немає що сказати, а тому, що говорить тоді, коли це справді треба. Його звати Ігор, йому тридцять, і він досі натискає кнопки, які рятують життя.